Ну що, розробник, в тебе теж зникла вкладка Inspect з Figma. І справа в тому, що 21 червня Figma викатила дуже цікавий апдейт, у якому вона ввела режим розробки. Так, зараз ми зможемо розділити функціонал дизайнерів та розробників. Але у цьому відео ми поговоримо про підводні каменюки та нюанси, які є у цьому. Якщо ви, як і багато інших людей, скіпнули патчноут, який вилазить після того, як ви вперше заходите у Figma після апдейту, то саме там було сказано, що тепер для того, щоб перемкнутися на режим розробки, потрібно натиснути на кнопку у правому верхньому кутку екрану. Так, після цього ви побачите все той же інтерфейс, де ви зможете брати CSS стилі, причому у різних форматах. Також тут є дуже зручні інтеграції з різними плагінами та сторонніми сервісами, які можуть вам допомогти у розробці. Все це звучить круто, я впевнений, що воно буде розвиватися і надалі, але вже зараз юзери кажуть, що тут виникає дуже багато помилок при роботі з наявними макетами. Але з-проміж цього дуже цікава інформація, яка не дуже анонсувалася, є на офіційному сайті. Якщо ми там подивимося, то там сказано, що цей режим розробки та деякі інші режими знаходяться у беті, і вони будуть безкоштовними тільки до кінця 2023 року. А ось з 2024 року потрібно вже буде платити за ці стилі. Так, це все те ж сама вкладка Inspect, якою ми зараз користуємося, але вона вже буде платною. Чому так? Якщо ви не знали, то мегакорпорація Adobe викупила Figma у вересні минулого року за 20 мільярдів чи щось таке, і зараз їм потрібно відбивати свої інвестиції. Я розумію, що вони можуть робити зі своїм продуктом все, що завгодно, але, як ви розумієте, багатьом людям це не сподобається. І тут ви можете сказати, що ну нехай там воно буде платним, цей режим розробки, дизайнери поки що працюють безкоштовно, мені та що. Я вам скажу, що якщо ви працюєте як розробник-фрілансер, чи невелика команда, чи компанія, то ви взагалі будете працювати з дизайнерами, це нормально. І коли дизайнери відмальовують інтерфейси чи щось інше у Figma та передають вам для того, щоб ви зробили кінцевий продукт, то ви підв'язуєтесь під Figma. Тобто вам потрібно буде платити за цей dev-режим. На мою думку, і можливо ви мене підтримаєте, за те, щоб мати можливість лише подивитися на CSS стилі та можливо імпортувати деякі інструменти, які вам можливо допоможуть, це трішки дороговато. Про ціни я не буду казати, бо я впевнений, що вони будуть змінюватися з плином часу. Саме тому у цьому відео ми з вами поговоримо про аналоги, які є у Figma та чим її можна буде замінити у 2024 році, щоб це не дуже било по вашій кишені.
Так, я розумію, що подібний функціонал вже є і у Sketch, і у Photoshop, але, якщо чесно, звичайному розробнику не потрібен увесь Photoshop для того, щоб працювати з макетом та просто брати звідти CSS стилі. Та це і не дуже зручно, якщо чесно. І зроблю невелике уточнення, що зараз я кажу саме про розробку, коли ми беремо дизайн та переводимо його у кінцевий продукт. Також перевіряйте актуальність інформації, бо зараз я записую цей ролик, але через 2 дні щось може змінитися. Саме тому я залишаю усі посилання під цим відео, переходьте та дивіться, що там актуально. І перший сервіс, який може вам знадобитися, називається Pixo. Насправді він виглядає як тотальний клон Figma, і зараз ми на це подивимося. Але спершу давайте перейдемо до Pricing та подивимося, що зараз тут є free режим, тобто ви можете використовувати усі ці переваги абсолютно безкоштовно. І щоб все це протестувати, давайте спочатку я війду до Figma, візьму будь-який макет та натисну на цю кнопочку, перейду до File та Save Local Copy. Таким чином я завантажу копію, яка в мене вже є. Я це зробив трохи заздалегідь, щоб зекономити час. І після того ми переходимо до Workspace, я вже авторизувався на цьому вебсайті, і далі натискаємо кнопку Import File. Тут одразу можна побачити, що є іконки Sketch, Figma, XD та інших форматів. Ми натискаємо, вибираємо Figma, і потім ми сюди імпортуємо той файл, який ми скачали. Закидуємо, він доволі швидко обробився, Complete, і далі ми з вами можемо перейти на цей макет та подивитися, як він буде виглядати. З першого погляду ми можемо побачити, що тут все виглядає так само, як і у Figma. І давайте зараз ми візьмемо один з елементів та подивимося на його стилі. Виділяємо його, бачимо усі ці атрибути тут, але найбільше нас цікавить handoff. Натискаємо на цю вкладку, та тут ми бачимо всі ті стилі, до яких ми з вами звикли. Також тут можна переключити режим, можна вибрати отакий режим відображення та багато іншого. Як ви розумієте, це те ж саме, що й було у нас в Figma. Так що можна зробити висновок, що якщо нічого не зміниться, то це буде найкращим аналогом Figma для того, щоб працювати з CSS-кодом. Інший сервіс, який я можу порекомендувати, раніше мав назву Avocode. Але тут можемо побачити сповіщення, що він на початку 2023 року був зачинений. Але це не зовсім так. Насправді він трансформувався у інструмент під назвою Inspect, який і дозволяє нам безкоштовно працювати з макетами та робити з ними все те, до чого ми з вами звикли. Зараз він абсолютно безкоштовний, але тут є одне невеличке але.
Ми можемо подивитися тут, що в нас supports XD, PSD, AI і Sketch. Тобто FIG тут немає розширення. І щоб впевнитись у цьому, давайте візьмемо наш макет та спробуємо дропнути сюди. Так, ми бачимо помилку. І може здатися, що той інструмент зовсім нам не підходить, але це не зовсім так. Треба пам'ятати, що розширення FIG – це той самий векторний макет, як і інші формати, які ми тут з вами бачили. Тому ми можемо просто взяти макет формату Figma та трансформувати його до, наприклад, скетчу. Як це зробити, можна дуже швидко загуглити, у нас тут є декілька варіантів, у тому числі саме ком'юніті скаже вам, як це зробити, наприклад, за допомогою плагінів. Також тут є і варіант зробити це за допомогою самого Avocode. Ми переходимо за цим посиланням та бачимо ось таку форму. Тут нам потрібно вставити наш токен, як це зробити, ось тут є посилання. Також ми вставляємо наш макет в вигляді URL-адреси та наш імейл. І після цього натискаємо кнопочку та бачимо результат. Далі готовий макет ми завантажуємо до інструменту та насолоджуємося роботою. Насправді Inspect теж дуже зручний інструмент, так що, не дивлячись навіть на те, що нам потрібно трохи повозитися з конвертацією, його теж можна використовувати. Останній інструмент, який я хочу вам показати, називається Zeplin. Він же доволі давно на ринку та є безкоштовним, і давайте подивимося, як його можна використовувати. Насправді, він завжди використовується як якийсь плагін, і тут можемо побачити, що колаборації у нього є з Figma, Sketch, Adobe XD або Adobe Photoshop. І використовувати його з Figma доволі легко. Давайте подивимося, як це можна зробити. Тут є невеличка інструкція, але насправді все це дуже просто. Ми, по-перше, переходимо до макету, який хочемо експортувати. У меню зліва ми вибираємо якийсь фрейм. Дивіться, щоб тут саме був фрейм. Тобто, коли ми натискаємо правою кнопкою миші, то тут ми бачимо фрейм. Інші елементи не будуть експортуватися. Далі ми натискаємо ось цю кнопку Resources. Далі переходимо у Plugins, бачимо Zeplin або вводимо тут Zeplin і запускаємо його Run. Після того, як він запрацював, ми бачимо, скільки фреймів ми вже виділили, і далі лише натискаємо на кнопку Експорт. Робимо це, після того ми повинні вибрати той проєкт, куди ми будемо все це імпортувати. І після того ми побачимо ось таку картинку, де ми бачимо, який фрейм у нас імпортувався. Можемо натиснути Done. Після того ми повертаємося до Zeplin. І тут одразу можна побачити, що в нас вже є якийсь фрейм. Давайте його відчинимо. І тепер, якщо я почну Брати якісь елементи, то ось тут я бачу CSS-код. Також є зручні HTML-теги, якщо вам це потрібно. Також ми тут можемо все налаштувати, як вам саме це потрібно. Як бачите, нам тут не потрібно нічого конвертувати, лише просто ми беремо ті фрейми, які нам потрібні для роботи, та імпортуємо собі у проєкт. Тобто Zeplin все ще є актуальним та дуже зручним інструментом, і ви також можете його використовувати у своїй роботі. Ну що ж, друзі, ми з вами оглянули, які аналоги є у Figma та чим її можна буде замінити у 2024 році. Зберігайте всі ці посилання, коли у вас буде вільний час, потестуйте їх, можливо, один з цих інструментів стане вам в нагоді, та ви будете використовувати його у своїй роботі. А якщо ви маєте якісь ще додаткові інструменти, то не соромтеся та кидайте їх у коментарі, це буде дуже добра справа. Також я буду там чекати на ваші думки з приводу цього оновлення та майбутніх. А з вами був Іван Петриченко та побачимося в інших відео.